Тож від сьогодні ваше завдання щоразу, коли ви отримуєте гроші, неважливо скільки, ви завжди дякуєте. Ви завжди відчуваєте оцю вдячність. Не лише відчуваєте, а й подумки дякуєте за ці гроші. Дякуєте грошам. Дякую вам. Дякую, дякую. Да? Саме грошам ви дякуєте. І коли ви віддаєте гроші, то ви теж дякуєте від щирого серця. Воно може не виходити з першого разу, але треба над собою працювати, щоб змінюватися. Да? Я вам вже розказала, як ви знаходите, знаєте, сенс у цій вдячності, так? За що ви дякуєте, якщо вам важко просто сказати дякую. Але коли ви почнете це робити, то ви вже звикнете і будете так робити завжди. Я так роблю завжди. І ось ваше завдання ще таке приємне на сьогодні – це купити те, що ви вже давно хочете, у вас на це є гроші, але ви все жаліли для себе. От сьогодні, будь ласка, якщо у вас є гроші на те, що ви давно хотіли, купіть це сьогодні і подякуйте своїм грошам. Подякуйте за це задоволення.